Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Розпочалися нові акції та знижки з 30 квітня по 6 травня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Акцій на цьому тижні набагато більше. Спочатку покажу вам знижки на овочі та фрукти. Томати тепличні 73 гривні 50 копійок, 18% знижка. Перець солодкий червоний 160, 14% знижка. Корінь імбиря 190, 5% знижка. Цибулька ріпчаста рання 35, ось вона. Капуста рання 80, 11% знижка. Огірки тепличні 70, 12% знижка. Часник ранній 130, 7% знижка. Ось він. Бурячок ранній, перший гатунок 63 гривні 65 копійок. Картопля фасована в сіточках 38 гривень 60 копійок. І картопля рання 33 гривні 60 копійок, 5% знижка. Поглянемо з вами знижки на майонез та кетчуп. Майонез від Оліс салатний 560 грамів 37 гривень. Майонезний соус «Розумний вибір» 350 грамів 21 гривня 40 копійок. Майонезний соус від своєї лінії 28%, легкий, 500 грамів в упаковці 34 гривні 40 копійок. Провансаль, майонез від Щедра 67%, 550 грамів 47,90, тобто 48 гривень. Майонез провансаль від Щедра вже 400 грамів, 67%, 36,60. І майонез Оліс файний 72%, 500 грамів в упаковці 55 гривень 50 копійок. І ще ось такий майонезний соус від Щедра салатний 300 грамів в упаковці 26,70. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний 250 грамів 18 гривень. Соус від Щедра сирний 200 грамів 20 гривень 70 копійок. Тартар від Щедра також 200 грамів 26,50. І кисло-солодкий соус від Щедра 200 грамів 25,20. І ось такий соус від Щедра манго чилі і барбекю 200 грамів 19,50 в одну ціну.
Поглянемо з вами знижки на олію. Знижка на олію від своєї лінії рафінована, об'єм 3 літра, 215 гривень. Олейна олія також рафінована, об'єм 3 літра, 254 гривні. І знижка на олію від своєї лінії, об'єм 500 мл, рафінована, 39 гривень 30 копійок. Далі подивимося з вами на вершкове масло зі знижкою. Масло яготинське, 62% жиру, 180 грамів, 77,70. Невеличка знижка, але є 12%. Масло Молокія 82%, також 180 грамів, 102 гривні, 15% знижка. Масло білоцерківське, на цьому тижні ще знижка 82%, 180 грамів, 81 гривня 50 копійок. Масло від своєї лінії, ось воно, 180 грамів, 74 гривні 60 копійок. І ще знижка на масло Злагода 72,7%, 180 грамів, 78,90, 79 гривень. Тульчинка Баланс 180 грамів, 41 гривня 20 копійок. Світло дуже поганенько видно. Суміш тульчинка, рослина вершкова, також 180 грамів, майже 40 гривень. Поглянемо з вами знижки на консерви. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів, так, 108,60. На цьому тижні ще залишається знижка від своєї лінії м'ясо курей у власному соку 325 грамів, 56,50. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії також по знижці 45 гривень. І червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 49,90, тобто 50 гривень. Ще знижка на сардину в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів, дуже вона смачна, 68,20. Сардина з додаванням олії 240 грамів, 61 гривня 50 копійок. Сардина атлантична бланшована в олії, море 230 грамів, 59,20. Шпроти в олії, різьке золото 240 грамів, 87,40. Від Делюкс. Шпроти також в олії 190 грамів, 71 гривня.
Сніданок туриста, господарочка 240 грамів, 29,40. Ще знижка на м'ясо індички, шинкове 340 грамів, 55 гривень 10 копійок. І паштет печінковий 85 грамів в упаковці 13,10. І ось такий ще паштет з вершковим маслом 225 грамів 46,90, тобто 47 гривень. І знижка на тунець від своєї лінії подріблений в олії і у власному соку 185 грамів 36,50. А далі з вами поглянемо знижки на сметану. На цьому тижні багато знижок. Сметана Молокія 20%, 370 грамів в упаковці 48,50. Сметана Мілкін 15%, 400 грамів, 31 гривня 70 копійок. Сметана Злагода пряжена 10%, 36 гривень. Сметанка Злагода 15%, 200 грамів в упаковці 26,70. Це вже сметана від своєї лінії 20%, 200 грамів, 25 гривень. Сметаночка Слав'янка 20%, 300 грамів, 45,60. Сметана Яготинська 15%, 300 грамів, 41 гривня 40 копійок. Сметана Президент 10%, 42 гривні 50 копійок. Поглянемо з вами знижки на йогурт. Йогурт Дольче двошаровий з різними смаками, персик маракуя, манго, чорниця яблуко, полуниця банан. 115 грамів 17,20. Ще знижка на йогурт Галичина, також з різними смаками, вишня, персик 115 грамів 11,70. Йогурт Галичина, суниця манго 240 грамів 26. Галичина карпатський йогурт ягідний мікс, чорниця злаки і вишня злаки 290 грамів 30 гривень 50 копійок в одну ціну. Поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. 4 гривні 51 копійка за штуку, 5% знижка. Ось так. На цьому тижні знижка на стегно курчат, золотко 104 гривні 70 копійок за кілограм. І знижка на четвертину курячу охолоджену 88,60, також за 1 кілограм. Ще поглянемо з вами знижки на макаронні вироби.
Ось такі макаронні вироби, кільця і зірочки. Вага 500 грамів, 41 гривня. Ля паста рігатоні 400 грамів в упаковці 29,90. Паста від своєї лінії мушлі, вермишелька і ось такі кільця 400 грамів в упаковці 29,90. І ля паста ріжки 420 вже грамів в упаковці 35 гривень. Від своєї лінії спагетті 400 грамів в упаковці 29,90. Локшина від своєї лінії 400 грамів, також 29,90. Макаронні вироби Тая спагетті 400 грамів 17,60. Ковбаса від своєї лінії молочна 550 грамів 89,90, тобто 90 гривень. Ось такий ще балик святковий по знижці від своєї лінії 294 гривні за кілограм. Виріб фаршовий ковбасний ряд напівкопчений 420 грамів 41 гривня. Ковбаса салямі преміум напівкопчена 320 грамів паличка 98,90. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губернаторська сиров'ялина 304 гривні за кілограм. Виріб фаршовий ковбасний ряд апетитний, вага 500 грамів 40 гривень 40 копійок. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений 256 гривень 70 копійок за кілограм. Шинка варена, куряча, м'ясна лавка від своєї лінії 500 грамів 101 гривня 30 копійок. Сир плавлений від Кома, бікон, вершковий 75 грамів 16,50 в одну ціну. І сир плавлений Малінда з різними смаками 70 грамів 18,90. Також в одну ціну. Знижка ще на сир від Делюкс, вершковий м'який, класичний 175 грамів. І від Делюкс сир м'який вершковий з додаванням трав 175 грамів 58 гривень в одну ціну. Такий ще сир моцарелла в розсолі 125 грамів в упаковці 51 гривня 50 копійок. Сир від Кома Гауда твердий 150 грамів, сметанковий і вершковий, також 150 грамів 55 гривень в одну ціну.
Оселедець, філе в олії, 250 грамів в упаковці, Норвін, 59,50. І ось такий оселедець шматочками в олії, 200 вже 10 грамів, Норвін, 78,90. Сьомга слабосолена з кибочками без шкіри, 100 грамів в упаковці, 91 гривня. Сьомга слабосолена, філе шматочки на шкірі, 180 вже грамів в упаковці, 169,90, тобто 170 гривень. Знижка ще на цьому тижні на пасту від своєї лінії з ікрою риби, океанічною та креветками. І з ікрою риби та копченою сьомгою 180 грамів, 40 гривень в одну ціну. Дуже класна знижка на тісто листкове від своєї лінії. Вага в упаковці 900 грамів, 56 гривень. Крабові палички від Deluxe заморожені 250 грамів в упаковці, 89,90. Поглянемо з вами на сіль, на борошно та на цукор. Сіль «Розумний вибір», мелена, вага 1 кг 12,90. Борошно пшеничне Дніпромлин кіло 800, 42 гривні 20 копійок, 15% знижка, невеличка знижка, але є. І на цукор поглянемо. На жаль, знижки немає, 32 гривні 90 копійок. Знижка ще на кукурудзяне борошно від своєї лінії, вага 1 кг, 27 гривень 40 копійок. Знижка ще на житнє борошно від своєї лінії, вага кіло 800, 42 гривні 30 копійок. Сухі сніданки «Старт» зі смаком полуниці та банана 420 грамів, 63 гривні 40 копійок. Сухі сніданки «Старт» кульки зі смаком карамелі та какао 58 гривень, також 420 грамів в упаковці. Від своєї лінії зефір біло-рожевий 300 грамів, 31 гривня 50 копійок. Зефір вже глазурований від своєї лінії 46 гривень. І знижка на цьому тижні на шоколад молочний Мілка. Велика 300 грамів 148,90. І на печиво Орео кремова начинка 95 грамів 27 гривень. І на цьому тижні дуже класна знижка на батончики від Рошен з різними начинками 15,90, тобто 16 гривень в одну ціну.
Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, молока і АТ клас. Вага в упаковці майже 250 грамів, 33 гривні 50 копійок в одну ціну. Йдемо з вами на морозиво. Вже потеплішало, можна купувати морозиво. Знижок стало вже побільше. Морозиво з какао та згущеним молоком «Факел». Вага 90 грамів, 19,50. Знижка на морозиво Гран-прі, ласунка, малина, какао і манго. 155 грамів, 29,90. Дуже гарна знижка, погляньте. Ще знижка на морозиво «Ласка», шоколадна крихта та шматочки печива. Вага 500 грамів, 94 гривні. Морозиво від своєї лінії, великий стакан ківі та манго, 100 грамів, 17,90. І знижка ще на морозиво «Ласунка» Малюк Ам, 85 грамів, 18,50.